Доброго дня, друзі! За вікном чарівна дощана погода. А отже, не так жарко, як зазвичай на моєму балконі, <laughs> я сьогодні можу тут провести час. Ви на каналі «Зелень в хату». Нічого оригінальніше я не придумав поки що. Можливо, придумайте ви. <laughs> Цей канал буде присвячений кімнатним рослинам та життю. <laughs> Не думайте, що це буде канал от суто інформаційний про рослини. В моїй голові немає стільки інформації про кімнатні рослини, якою б я міг дійсно з вами якісно поділитися. Але потрендіти – це завжди задоволення. І останнім часом мені на Ютубі дуже бракує українськомовного контенту. Неважливо, навіть він якісний чи ні. Мені його просто бракує, мені його хочеться більше. І кожен з нас може зробити свій внесок в це, маючи просто смартфон. <laughs> Неважливо, чи це хтось буде дивитися. Просто нехай буде. І я думаю, раз сьогодні дощ, і в мене дуже гарний настрій, я дуже люблю дощ. Чому б, власне, не спробувати записати перший випуск? Отже, вітаю вас, друзі, сказав би я, якби був Стерненком, а так просто зелень в хату, шановні. І у нашому сьогоднішньому етері буде гостя, я б сказав, героїня, ім'я їй САНСЕВ'ЄРІЯ. Ось вона перед вами, <laughs> моя красуня. Зацініть, пишна, пишна та розкішна. Це вічно зелена, безстебельна рослина сімейства спаржевих з роду драцена. Розповсюджена в субтропіках та тропіках. Відповідно, вона любить освітлення, але не пряме. Якщо ви її поставите прямо на світло, на прямі сонячні промені, у вас вона пожовкне і пропаде. Вона любить світло, але щоб воно було розсіяне. Звісно, це тіньовитривала рослина. Вона добре переносить навіть штучне світло. Ви часто могли її зустрічати в торгових центрах, кафе, ресторанах, і в тих місцях, навіть де вона не має доступу до прямих сонячного проміння. Але вона має там подовжений сонячний світловий день. Там 10-12, ну зараз, звісно, такого нема. Зараз у нас так кафе-ресторани довго не працюють, але раніше так.
Рослина, чому я обираю її для першого нашого випуску? Вона максимально невибаглива, але має достатньо презентабельний вигляд, щоб прикрасити вашу оселю і радувати ваше око. Взагалі будь-які рослини радують око. І навіть якщо у вас немає вдома рослин, заведіть хоч одну, <laughs> і це буде як з татушками, це буде просто початок. Вас понесе. Як свій час понесло мене. Ще нещодавно я гуглив декілька років тому, коли в мене з'явилася ця рослинка, вона в мене з'явилась, ну, десь 2 роки тому, можливо, 2,5. Це було якраз перед карантином. Так, це було 2,5 роки тому. Я був в гостях, і на одному з поверхів ліфт не працював, ми підіймалися <laughs> сходинками, і на одному з поверхів стояла отака сансев'єрія занедбана, ну така суха. І вона там виживала. І, до речі, там була вибита шибка, там було достатньо холодно, це була зима, але вона виживала. Знаєте, той випадок, коли і викинути шкода, і ніби віддати комусь ще більше шкода. І тому ти просто її виставляєш на коридор, типу, хай буде. І я тоді дістав з рюкзачка ножичок і одну таку десь дитинку, як ось ця, наприклад, я її відрізав. Коріння в сансеверії поверхневе, до речі, тому це дуже легко зробити. І я посадив її. І я думаю, вона мені достатньо сильно віддячила, що я врятував її звідти. Я не знаю, як зараз там почувається та сансев'єрія, можливо, вона вже загинула, на жаль. Тому ще хочу сказати, люди, якщо у вас є квітка, яка вам не потрібна, чи ви втомились за нею доглядати, чи у вас елементарно немає часу, ну не знущайтесь ви над нею. Є безліч платформ в інтернеті, не будемо займатися рекламою, <laughs> нам за це не платять. Безліч платформ, де ви можете безкоштовно її віддати. І обов'язково знайдеться та людина, якій вона до вподоби, яка буде за нею доглядати. От, і я її забрав. І от за 2,5 роки з отакого невеличкого пасиночка, якщо можна так його назвати, я не знаю, в нас вийшов отакий шикарний кущ. Я зараз вам її трішки, по можливості, вона достатньо висока. І тут горщик на 9 літрів уже. Я тільки взимку її пересаджував півроку тому, коли в неї лише з'явилися, я вам зараз покажу, з'явились перші пагони, які були достатньо далеко від материнської розеточки.
І от я вирішив пересадити, тому що, думаю, вже час. Це була тоді на той момент помилка, тому що сансеверія не любить великі горщики, особливо глибокі. Вона має поверхневе коріння. Якщо ви хоч колись цікавилися, є стрижнева коренева система і пучкова. До прикладу, а якщо ви колись бачили коріння лопуха чи кульбаби, хоча звідки ви можете бачити корінь лопуха чи кульбаби? Я то бачив, просто в мене в дитинстві була бородавка, <laughs> і бабуся мені, народна медицина, запарювала коріння лопуха. Я парив цей пальчик з цією бородавкою в цій водичці. Ну, ще, до речі, корисно лопухом мити коріння, мити голову. Але достатньо складно його викопати, тому що там іде стрижнева коренева система. Тут такого немає. У нас коренева система десь на половину цього горщика, навіть цей заглибокий для неї. Але я тоді цього не знав. Але вона чудово себе зараз почуває. Але коли ви пересаджуєте занадто великий горщик, вона уповільнює свої темпи росту. Сансеверія любить доторкнутися корінцями до краю горщика, і лише потім вона піде вгору. Тому дивіться, я не знаю, чи вам видно там так далеко, я трішки намагаюсь зараз понизити. Тут є дуже високі, дуже високі листи. Вони росли в старому горщику, де їй, як я вважав, було затісно. А от у нас уже йдуть листи новіші, і вони вже не такі високі. Тому, якщо ви пересаджуєте сансеверію, враховуйте те, що, по-перше, молоді рослини пересаджують не частіше, ніж раз в рік. Розмір горщика має бути буквально на 1,5, максимум 2 см більший, ніж від попереднього. Коли ми пересаджуємо, ми не щищаємо стару землю, ми не прибираємо якісь там коріння, які нам вважаються зайвими, хіба що в тому випадку, якщо у нас пішло загнивання. Про загнивання зараз поговоримо. Ми просто робимо перевалку. Ми дістали з одного горщика, вставили в інший і по краям досипали землі. А так, про освітлення ми поговорили. Вона не любить прямі сонячні промені і на них буде пропадати. Якщо ви побачите, що ваші листи на сансеверії стали дуже-дуже світлими, Тут, до речі, бачите, можна порівняти. Ось листи, коли вона стояла в мене в кімнаті взимку. Ось листи, коли вона стоїть на балконі. Це не критично, це нормально. Воно не сохне, вона нормально себе почуває, росте. Нові, нові, нові пагінці у нас весь час виростають. Але просто за така ознака. Багато світла, світлі листки. Мало світла, темні листки. Ідемо далі. Полив. Полив у нас має бути як для сукулентів. Сансеверія не любить, щоб її заливали, не любить надлишку води, тому обов'язково потрібен, щоб був дренаж, щоб зайва вода сходила. Поливаємо ми сансеверію, звісно, в залежності від кімнатної температури та пори року. Якщо це літо, це частіше поливання. Якщо зима, ми його зменшуємо. Взагалі оптимальна температура для неї це так 25 градусів. Вона може витримати і вищу температуру, може витримати і нижчу. Але якщо у вас достатньо довго буде температура нижче 16 градусів, вона все-таки у вас загине. Рослина достатньо швидко росла, але все одно б не хотілося втрачати хоч якісь там листи, тому пам'ятайте про це. Можна її дуже часто зустріти на підлозі, але якщо у вас немає протягів, вона також не любить протяги. Коли ми пересаджуємо, пересадка, у нас відбувається, говорили ми, молоді рослини не частіше раз в рік. Якщо це доросла рослина, мою можна сміливо назвати дорослою, то пересадка має бути раз в 3, 4, навіть 5 років. Хоча я вже придбав для неї інший горщик і дуже хочу її в нього посадити. Я розумію, що це неправильно по правилам, тому що він занадто набагато більше навіть за цей. Але я все одно це зроблю, це у нас буде окреме відео, це такий собі експеримент. А поки що вона в цьому, тому що в мене ще немає ґрунту, вибачте, 20 літрів ґрунту для сукулентів та кактусів не так легко принести з магазину, тому я скуповую це потрішки. <laughs> От. І використовуємо ґрунт для сукулентів та кактусів, тому що вона не любить важкий ґрунт. Він має бути легкий. Багато торфу якраз у нас знаходиться у кактусових. Хоча ви можете й самі взяти елементарно універсальний якийсь субстрат.
Додати до нього торф, додати ті, господи, кокосові брикетики розпарити можете. Це вам і полегшить горщик, не буде затримуватись так сильно вода, і він буде набагато легший. Ґрунт сам по собі, як вона і любить. І горщик ми не беремо глибокий. І не беремо сильно широкий. <laughs> От, а я казав, вона легка в догляді, да? Легка, але щоб вона дійсно була гарна, будь-яка жива істота і кімнатні рослини також, вони потребують любові та певних умов. Говоримо тепер, чи потрібно її удобрювати. Взагалі можна не удобрювати, але можна із травня по вересень вносити добрива для сукулентів. Вносяться добрива раз в тиждень. Також можна оприскувати спреями для декоративно-листяних рослин, теж не частіше, ніж 2 тижні. Навіть можна комбінувати і сюди, <laughs> і сюди, так би мовити. Але вона не потребує забагато підживлення. Вона себе і так нормально почуває. Так, розмноження. Ви думаєте, чого я такі паузи роблю, да? <laughs> У мене там листочків купа наклеєна, підказок, що я за чим іду. І я дуже боюсь щось пропустити. Тому що це все-таки перше відео, я ще не настільки впевнений в тому, що я роблю, але мені дуже хочеться. А коли дуже хочеться, то це потрібно зробити. Знаєте, бо так прокинешся з якоюсь такою думкою, от хочеться. І, можливо, це зараз недоречно, можливо, зараз не час. Але якщо ти цього не зробиш, то ти будеш шкодувати. Краще шкодувати, що зробив, ніж шкодувати, що не зробив. Правильно? І я так думаю. Тому я колись їхав додому на велосипеді під дощем додому, я думаю, ну реально, ну от хочеться. І тому я зараз це роблю. Отже, розмноження. Найкраще розмножувати просто ми беремо вегетативне в нас розмноження, ми просто беремо гілочку, одну кущик, відрізаємо, садимо в невеликий горщик, чекаємо, поки рослинка акліматизується, звикне до нового місця, до нової температури, якщо це інша оселя, звісно, і почне рости. Також можна розмножувати її листочками.
Ми відрізаємо листочки по 5-6 см, можна поставити їх у воду, можна їх одразу посадити в ґрунт, можна їм дати трішки, як і всім сукулентам, полежати, просохнутися, щоб зробити для рослини стрес. Тоді, коли ви її помістите в поживне середовище, це вода або ґрунт, вона швидше навіть пусте коріння, тому що захоче вижити. Знаєте, при долині, кущ калини. Да? Коли калинку кинули, да, обабіч дороги, а вона пророслась, бо хотіла жити. Будь-яка рослинка хоче жити, хочете ви того чи ні. <laughs> Тому, якщо ви їй допоможете, у вас разом все вийде. Хвороби. Взагалі, до хвороб вона не вразлива. Хіба що борошнистий червець чи павутинний кліщ може на неї напасти. Але я скажу з власного досвіду, у мене часто буває борошнистий червець, тому що я весь час десь приношу якісь відростки, весь час якісь листочки, все це укореняю, не витримую карантин, тому що в мене немає для всього цього місця. І я весь час заражаю то грибком свої рослини, то борошнистим червецем, то щитівкою, то рослини ці, кліщ, павутинний кліщ. Абсолютно все. А їй хоч би що. Біля неї стоять хворі рослини, на неї вони не нападають. У неї достатньо сильний імунітет. І вона може захворіти лише в тому випадку, якщо ви її будете заливати. Це найчастіша проблема сансеверії, з якою я стикався чи в знайомих десь в гостях, чи просто в якомусь закладі. Вона дуже не любить, щоб її заливали. Ми її поливаємо лише при підсиханні, як мінімум, верхнього шара, щоб він уже повністю був сухим. А краще, щоб просохло і все. Вона не загине. До речі, я дав перед повномасштабним вторгненням, якраз я дав своїй подрузі відросток. Не просто дав відросток, як положено, все посадив в горщик і подарував. І от вона поїхала з дому і повернулась лише через 2,5 місяці. І що ви думаєте? Сансеверія як стояла, так і стоїть. Її ніхто не поливав, ніхто не відкривав вікна, вони були зашторені, і вона вижила. Навіть при тому, що її кішка погризла, вона вижила, і зараз от вона вже акліматизується, минув деякий час, вона відновлюється, їй відновили полив, вона вже там випускає новий листочок, бо я просив фотозвіт, <laughs> бо мені цікава була доля цієї рослинки. Тому вона достатньо стійка. Просто дотримуємося тих правил, про які ми говорили.
От, елементарне правило. Жовте листя перелили. Занадто світле бліде листя, занадто багато світла. Користь. Користь цієї рослинки. Ну, не були в свій час проведені дослідження стосовно того, що вона навіть вночі поглинає вуглекислий газ і виробляє кисень. Да? Але, як будь-яка рослина, все-таки вночі без будь-якого світла вона не займається фотосинтезом. Навіть НАСА провели дослідження і спростували все-таки цей факт, і дослідження показали, що вона дійсно, як і будь-які рослини, вуглекислий газ вночі не поглинає, а навпаки його виробляє. Але в порівнянні з дифенбахією її можна спокійно ставити біля вашого ліжка, і вона вам не задасть ніякої шкоди, у вас не буде дискомфортного сну, вона не забере у вас кисень, знову ж таки, на відміну від тої самої дифенбахії. Тому вона достатньо корисна. Вона трішки є отруйною для домашніх тварин, але все ж, знаєте, як то кажуть, в міру. Наприклад, моя папуга в свій час дуже багато обгризла верхівок листів. І що ви думаєте, ці сучки хоч би що? Так само і моя подруга кішка погризла рослину, і також їй нічого не було. Тому отруйна, якщо, звісно, з'їсти цілий листок, чи протягом декількох там днів харчуватися цією рослиною. Але ж ви нормальна людина, правильно? Ви якщо побачите, що ваша кішка гризе вашу рослину, ви ж поясните своїй кішці, що не треба, чи приберете в те місце, де вона її не дістане. Саме зробив і я. Декілька разів пояснив своїй папузі, що не можна. І вона більше цього не робить, <laughs> вона знає, що не можна. От, ніби все з того, що я знаю про цю рослину. Тому давайте підведемо підсумки. Сансевієрія легка в догляді. Просто не заливайте, не ставте на пряме сонячне проміння, не використовуйте землю з городу, чи просто десь з парку, чи просто лісову. Вона занадто важка для неї. Не боїться шкідників. Дуже корисна.
Дуже гарно фільтрує дійсно повітря, якщо ви палите вдома в себе, що це не треба робити, то вам потрібна сансев'єрія. Звісно, вона з димом від тютюну не так добре справляється, як хлорофітуми, але все одно наряду з іншими рослинами набагато краще. Отже, будемо завершувати наше перше відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Якщо ви хочете наступного випуску, пишіть, про які рослини ми поговоримо в наступних випусках. Я з радістю підготуюсь. Рослин у мене багато. <laughs> Я думаю, що якась вам теж до душі і припаде. І пишіть, коментуйте, що вам так, що не так. Я обов'язково прислухаюсь, читатиму коментарі, відповідатиму вам. Тому що зв'язок, розумієте, між нами повинен бути зв'язок. Ми його виробимо і зробимо. І взагалі, як вам наш перший випуск? А поки що, до нових... Ні, ще не до нових. Я ж там... Фінальна репліка, якби так. Є початкова, є фінальна. <laughs> Мрійте, кохайте. Прагніть побільше собі рослинок, і все у вас буде вдома добре. До нових зустрічей!